Привіт, любі дівчатка! У нас сьогодні 8 квітня і починається, ну, як ви бачите, магічний кубик з Оленою Бугановою. І нам для цього проєкту потрібно мати 6 розпочатих процесів. У мене нова поверхня, ось така гарна. Я собі зробила біленьку. І процесом номер 1 у мене буде замовлення від моєї любої подружки. І це буде кардиганчик ось такої пряжі Газал Гіза Мате, 250 метрів на 100 грамів. В'язати я буду спицями номер 3. У мене ось пров'язана резиночка. Ось така. Це мій перший процес. Другим процесом я беру ось такий светрик, який я в'яжу у проєкті Наталочки «В'язання та сільське життя». Наталочка нам кожного місяця буде давати візеруночок з книжки, і ми будемо в'язати. Ось такий процес, він у нас довготривалий, буде цілий рік, я його так і назвала 12 місяців. Це буде светрик, в'яжу я його із мериносу, ну і все, що попадається під руку. Ось, стільки в мене пров'язано. Я думаю, Наталочка вже на квітень там дала нам завдання. Треба подивитися і буду в'язати. Це мій другий процес на кубик. Третім номером я беру у роботу ось такий декор. Я не знаю, скільки я ще зроблю ось таких заготовочок, але усі їх мені треба буде одягнути. Ось так гарненько. Ось отакі платтячка. Це до Паски. Подаруночки для друзів. І це мій процес номер 3. Четвертим процесом я беру свою в'язанку, з якою я приймаю участь у спільному проєкті у Мариночки. Ось на такому вона у мене рівні, але її треба швиденько в'язати. У мене для неї є багато заготовочок. Буду з ними працювати. І це буде мій процес номер 4. В'яжу я гачком. Ось така краса виходить. Процесом номер 5 я беру свої мітинки з шовку. Ось такі будуть ось такі ніжненькі, гарненькі, з ось такого мережева. Будуть ось такі мітиночки, такі пальчики у них будуть гарненькі. І це мій процес номер 5. І останній мій процес, який я беру у кубика, це моє платячко Туман. Розкладати я його не буду, воно велике. В'яжу я його із кідмахеру 500 метрів на 50 грамів. І ось така пряжа Асторія, це бавовна і вовна у співвідношенні 40 на 60. В'яжу я спицями, спиці номер 3, дівчатка. В'яжу довго, але вже тепло, але в'язати треба. Ось, це мій шостий процесик, який я беру у кубочки. Сьогодні у нас уже 8. Аленочка нам учора кинула кубочки, випали 1 і 2. Я буду в'язати номер 1. Це мій кардиганчик Олива. Ось. Ну і все, починаємо працювати. Гарного нам тижня.
Сьогодні у нас вівторок, 9 квітня, і на сьогодні Оленочка кинула нам кубочки 1 і 3. Я буду в'язати свій процес номер 3, і це буде весняний декор, з яким я приймаю участь у проєкті «З весною у душі» у Валентини творимо красу. І я в'яжу ось такі в'язані писаночки. Вони у мене ось в такому кошику. Але я їх не тільки в'яжу, я їх ще роблю ось такі з пап'є-маше. Тому сьогодні я буду робити ось такі заготовочки. Ну, ось моя робота за вівторок. Зараз ми їх покладемо сушитися на сонечко. Ну і все. Може, ще щось зв'яжемо у суботу. І так, маємо сьогодні середу, 10 квітня. На дворі все тепліше і тепліше, а у нас випав кубик 2-2. І під цим номером у мене ось такий светрик. Светрик я в'яжу з Наталочкою в'язання та сільське життя. Цей светрик називається 12 місяців, тому що в'язати його <laughs> будемо цілий рік. Дуже гарна річ. Мені подобається. Не поспішаємо, потихенечку. Наталочка вже нам дістала третій візерунок на квітень, тому я дуже рада, що воно нам випало. І пішли працювати. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас четвер, і у нас випали кубочки 5 і 4. І я буду в'язати процес номер 4, це у мене вишиванка.
Ось у мене ось такі заготовочки, і мені треба з них поробити квіточки. Ось такі квіточки я буду в'язати. Мені їх потрібно багато на мою кофтинку. Тож, починаємо працювати. І так, у нас закінчується тиждень, сьогодні п'ятниця, і на п'ятницю Оленочка нам кинула кубочки 5 і 6. І я буду просувати своє платтячко туман. Не знаю, скільки я там пров'яжу, бо на вулиці 30 градусів тепла вже, але будемо працювати. Сьогодні у нас неділя, завершився магічний тиждень з магічним кубиком від Оленочки Буганової. На цьому тижні я плідно попрацювала. У понеділок я в'язала кардиган для своєї подружки. Я в'яжу одразу дві половиночки. Ось стільки я пров'язала від початку. Такий кардиганчик буде літній. І це був мій перший процес у магічному кубику. У вівторок я займалася декоруванням яєчок. Ось у мене їх стільки вже тут вив'язано. В'яжу я їх по майстер-класам. Валентина, творимо красу. Ось такі вони гарненькі, різноманітні. Ось я зв'язала три штучки. Одну ось таку, ось ще, і ось таку. І ще я наробила ось стільки. Ось стільки ще наробила, я їх розмалюю, пофарбую і теж зв'яжу їм ось такі гарненькі спіднички, і це був мій вівторок. У нас середу я в'язала жакард, я вставлю вам картиночку. Я виконала завдання Наталочка обрала ось такий жакард на квітень місяць. Я його увесь вив'язала. Це буде светрик такий, який ми будемо в'язати цілий рік. І кожного місяця у нас буде інший жакард з книжечки. Завдання я за квітень виконала, так що можу відпочивати до травня. Четвертим процесом у мене була вишиванка. По вишиванці у мене були квіточки, які мені потрібно було зв'язати. Ось я їх усі дов'язала. Тепер я їх буду обв'язувати квадратиками. Ось такими. Це квіточки з моїх рукавів. От. І буду їх в'язувати у свою кафтинку. Ще я на цьому тижні зробила ось такий майстер-клас на цю квіточку. Так що, кому треба, дивіться. Це така ж квіточка, як і ці. Ось це був мій четверг, такий гарненький. І що я хочу сказати по п'ятниці. Я брала свою сукню в'язати, але зовсім трошки я там пов'язала, набрала рукав. Я вирішила вив'язати обидва рукави і потім дов'язувати вже довжину своєї сукні. Пров'язала я там буквально 6 рядочків, тому показувати особливо нічого. Я вам покажу картиночку, як вона виглядає зараз на манекені. І усе, більше я нічого не робила по проєкту на цьому тижні. Я бажаю усім гарного настрою, тихих днів і ночей, і обов'язково, щоб вас ніколи не покидало натхнення. Нічого не бійтеся, починайте нові процеси, в'яжіть, розвивайтеся, вчіться, і все у вас буде гаразд.
Дивіться дівчаток, я залишу в інфобоксі посилання на всіх учасників цієї гри. Гра дуже цікава. Я буду приймати ще в ній участь, ну, у травні так точно, а влітку я вже в'язати у проєктах не буду. Тому до побачення, усім всього гарного!